Це Юлія Альбіна, зараз ми йдемо з захисту.
Чого за...
Блядь, захисту. Божечка, я вже як п'яна. Ай, блядь.
Йдемо туди.
Йдемо туди.
Ми, ми йдемо туди.
Туди, туди.
Ой, то я тут гуляла колись.
Ну, то все, гуляємо, да. Да, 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 ми.
Какие-то тёлочки.
Слухай, короче, їх не бачить, і відео знімає. Оу. А.
Дай мою руку.
На. Чекай.
Я, блядь,
Закривай.
я камеру закрила. О, все, гуляємо.
На-на-на-на-на. Стань сюда. Господи. Пацанчики.
Пацанчики.
Йдемо до пацанчиків задойобуватися.
Там тут десь гуртожиток мав би бути.
Гуртожиток. Нам туди.
Куди? Та йдемо, йдемо.
О.
Ми йдемо туди, бачите?
Блядь.
Фу.
Сексуальний. Небо. Блядь, сексуальний.
Only you. Бля, мені щось під ноготь залізло, чекай, вийняти не можу.
Боже, какой мужчина.
Я думаю, блядь, якісь йобнуті, блядь, ходять.
Тепер, тепер швидкі рулять.
О, пацанчики. Пацанчики? Отамо, ззаді пацанчики йшли.
Так, так. Все, я придумала, все. Все, меняю стратегию, короче. Все, надо пацанчики.
Йдем, коротше, дойобуватись до людей.
Все.
А може ні?
Да, все. Сьогодні наш день. Можна. Можна все. Вот там пацанчики, подивись на пацан.
А, коротше, шановні глядачі, прошу привітати оцю ось стерву, коротше.
Да.
Вона перемогла в другому... Блядь, що я мелю? Що я мелю? Вона зайняла перше місце в розказуванні цих во віршів Тараса Шевченка.
Перше місце. Перше. Можна перше.
Бо привітайте оцю во пані.
Та-та-та, мене, мене.
Друге місце, та ви, ви що, ви гоните?
Друге, я, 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 да, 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 я.
А де ми взагалі є?
Не переживай, я знаю, де. Покажу.
Е?
Знаю. Де пацанчик? Що ми сюди їхали?
А там що?
А я не знаю. А, короче, пофіг все. Так. Тримаю, знімаю, таки пам'ять не кінчиться.
<laughs>
Знімаю. На два дні хватить.
Так.
Так, а пацанчик.
Давай, пацанчик, до пацанчика. Пацанчик. Пацанчик.
Вагомий признак.
Так. Ще кого? Ще кого? Так, наша жертва.
А.
Наша жертва. Ага. Я той, я той за старий.
Ти, тобі старі не подобаються?
Я, я люблю молоденьке. Так. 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 Ну, де пацанчик? Пацанчик не скидано.
Да. Комісійний.
Так, так, так. О, там хлопчик де.
Хлопчик?
Хлопчик.
Хлопчик, привіт.
Привіт.
Привіт. Якийсь, бляха, стрьомний хлопчик. О, диви, якийсь фітнес цей во.
Ми так, походу, в центр вийдемо.
А, палац спорту, ми тут були, помниш?
Ярмарка спорту. Це да.
Да. О, де ми зараз є. І ми гуляємо.
В самих вишиванках, як дебіли по Львові.
Во, вишиванка, бач.
Ага. Це пацанчик, я просто познімаю.
Та він, блядь, в наушниках йшов.
Але він втикав до нас. Не туди. Похуя.
Може, ти йому сподобалось?
А може?
А може, я ні.
Так, дай. Що мені там все йде? А то мені здається, що ми зараз на когось тільки наїбалися. Блядь, що так пошло нас?
Щас сюди нас, блін, в райділ запроторять.
Ну да.
Чекай, я не пам'ятаю, тут де то гуртожиток мав би бути, чи то він там десь.
Ну, все. Та-ла-ла. Нам пельмені з'їмо. Купимо.
Та ну!
Так, так, так.
А.
Де воно всі? Де? Де? Де?
Перукарня, натуральні продукти, піздьош.
Пиздец. Пиздец.
О, міліція.
Блядь, сейчас нам пизда буде. За те, що ми знімаємо.
Нічого не буде.
О, чуєш, я придумала, короче. Давай оце, типу, будемо йти казати всім пацанчикам, але нормально, гарного дня. Давай? Давай?
Е, давай. А чекай, гуртожиток там.
А, а, ну, ну. Ми, короче, зараз виглядаємо як ТПшечки, давай.
Гарний хлопчик.
Та-да-да. А ми поганого не скажемо. Так от.
Є.
Чекайте.
А, та переходимо.
Йдемо, що?
Щось ми, бляха, стали тут, як, блін.
Чекайте, я тут не чекай, моя сумочка, де твоя сумочка?
За солей. Та тут, а у мене?
О, мені треба хліба купити.
Нащо тобі той хліб?
Мама сказала.
Що не пам'ятаєш, що сталося з тим хлібом, коли я гуляла, типа, ми, типа, з моєю сестрою тоді?
О, да.
Пів хліба зжерли, бляха, тобі прийшлось новий купляти.
Все.
Бля, блін, там такі тортики були.
Все. Ай, тортик, какой такой тортик, да, да, да.
Какой такой тортик?
Какой такой тортик?
Ой, бляха, на нас машина яка-то їде.
Та-ра-ра. О, мама. О, мама. Та-ра-ра. Та-ра-ра. Чекай, відео вообще знімається? Не знімається.
Вісім хвилин вже знімаю.
Ну ладно, хоч що.
Ай, блядь. О, <laughs> блін, що то було? Ти на що мене сумкою вдарила?
Мама, це мама, я На нас всі так, ми йдемо, на нас всі так дивляться, либо через те, що ми в вишиванках, либо через те, що ми знімаємо відео.
Normal is boring. Нормальність — це погано. Нудно, коротше.
Ей, да, просто смішара, Боже, чекай, машину.
Єбу. Я... Ой, яка Тойота класна.
Ваша рука не болить знімати?
Болить. Але нічого страшного. Чекай, то що таке?
Що це таке? Я не знаю.
А чекай, там щось пише.
Це не Івана Франка.
Яке, бляха, страшне, ти що гониш?
Так там мені різні записав.
Я не знаю. А, то школа.
О, нам сюди. Да все там погуляємо по школі.
Та ти що гониш? Ти, блін, почекай, вони з дівками якимось.
Дуже гарно. Дуже гарно. Я застала.
Я теж.
Так, так, вони йшли звідси.
А де гуртожиток?
Нам туди.
Чекай, куди ми йшли, звідки?
Вони йшли звідси. Нам туди.
Боже, дай Боже пам'яті згадати, де гуртожиток. О, ти диви, яка класна штука, люди, дивіться.
Центр дитячої творчості «Веселка».
Ми в Франківському районі.
Та, десь тут райділ франківський. О, який будинок класний. Ой, бля.
У нас тут просто машина була.
Да?
Ні, ні, на мене просто.
На мене я не знаю. О, двоповерховий автобус.
Да-да-да-да-да.
Де ти є автобус? О, вот.
<laughs> А там людішки сидять. О, чуєш, давай будемо знімати відео, навіть коли ми будемо їхати додому. Маршрут сюди. Правда, потім його дивитися треба до фіга часу.
Ой, бляха, мене тут що хто хапає.
Вау. Ось синій балкон.
Люди, ви тут теж бачите? Що?
Синій балкон.
Ну, наші глядачі ж не побачать синього балкону.
Палки. Блядь, тут, тут, тут нікого нема. Нам в центр.
Та ну. Ой, блядь.
Жесть, так тихо. Боже. Ти що?
А це для любителів машин.
Машина. Все для машини. Ви можете побачити, як ми йдемо.
Західноукраїнський автомобільний дім.
О.
Ось.
Куди йдемо? Йдемо сюди.
Да. Похуй.
Пляшем. Чуєш, ми так може блогери будемо якісь відео знімати, бляха, будемо відеоблогери.
У мене є канал на Ютубі, якщо що, можна закидувати.
От будемо там.
Знаменитими курва мать станем.
На. Давай в натурі зараз знімемо нормальне відео.
Блядь, нормальне відео, слухай. Зараз багато хто дивиться, бляха, лічної жизні. Люди, ніколи не беріть з нас приклад. Ми йобані, бляха, курви, блін.
На всю голову.
Та, вообще не адекват.
На, вона. Ну, саме хороше. Може.
Хто хороший?
<laughs> Я пожартувала.
Да. Ми в якійсь глушині.
Які, де майже немає людей.
Во. Якщо ви бачите. Яка то вулиця?
Так, куди?
Ой, бачила, яка там ляля.
Я полінка заснула. Давай, може, я познімаю.
На. Тільки не закрий камеру, йди на той бік.
Секундочку.
Так, я не знаю, де ми є, звісно, але тут нема жодної людини.
Вулиця Художня.
Художня, ти про таку чула вообще у Львові? Я ні.
Ні. <laughs> Конечно, бля. Ой, бля, грибок. Фу.
О, дивіться, які грибки. Де грибок?
<laughs> Чи, чи черевик, поняла?
Видно.
От.
Ай. Окей. Так. Дивіться, які європейські дороги.
Ніхуя собі європейський дорога.
Ну, то да. О, Боже. Короче. Я вже не можу з тою сумочкою ходити.
А.
Ха. Мені жарко.
Скілій напишеш. Де ми в біса є?
Є грибок. А де туди?
Слухай, ми зараз, бляха, зайдемо кудись не туди.
Ми просто пішли. Та ні, ми тут були вже ось. О, тут з'явилися люди нарешті.
Що?
Люди з'явилися.
Ми зайшли в цивілізацію.
Так. Ну, цивілізація це сто.
Вулиця, вулиця Коновальця.
І така в нас є.
Якщо хтось тут живе, живе, передаємо привіт.
Натуріка, у нас це відео на Ютуб. Ага. Так. Це вже, звісно, трохи перебор на каблуках йти. Я вже замахалася, але ладно. Ну що, ми вертаємося назад.
Покажи людям прикольний дім.
Дім прикольний. Так. О, бля. Це, звісно, рука болить капець. Ми знімаємо вже п'ятнадцять хвилин відео. Тут може погано буде чути, оскільки ми їздять машини. Пацанчиків ми далі не бачимо, увы.
Угу.
Хоча деякі пацанчики, ті, що нам потраплялися на дорозі, були непогані. Так що, якщо ви нас дивитеся, хоча я не знаю, як вони нас подивляться, ну ладно. Ми передаємо вам привіт. А зараз ми будемо переходити дорогу. Чекай, чекай, чекай.
Ой. Тут тепло стало.
Так. Ну, то ж да. Жарко вже.
Ти не даю дупля, де ми є.
А ще чуєш? Користуюся нагодою. Сьогодні ж перший день весни.
Да.
Ми Вітаємо всіх.
З першим днем весни.
Та бажаємо, бажаємо вам теплоти на дворі,
Снігу нема. Любві.
щастя, здоров'я, грошей багато і все найкраще. Все.
А для, а для пацанів, щоб хуй стояв і гроші.
А там якісь пацанчики, ні, це якісь такі. Хоча, яке гарне дня.
Зняла
Вона старі просто.
Ой, скучні моськи.
Фу, вона вже в бокові болить. Що? Та ми двоє, видно нас.
Кажу, знімай.
Вон там дівчинка пригає. Я вже не пригаю.
Какой такой девочка?
А хтось там пікає. Та-да-да-да-да-да.
Ми знову біля Палацу спорту України.
Чекай, що не видно. Во, палац спорту.
Я пам'ятаю, ми поїхали сюди з вчителем фізкультури на якусь, коротше, ярмарку спорту. Коротше, що тут було, я толком не поняла.
Це було халявні магніти, програмки і танці. Що, що там ще було? А, танці.
Мені хотілося пенсії.
Були батути, були. А що ще було? Я навіть не пам'ятаю теж.
Я пам'ятаю, песики дресировані були.
Та, були хаски.
О, Бона.
Шикарні. Бона. Піцерія. Тут так.
Чую, чую, ми зараз зробимо рекламу футболу.
Так.
А ти чуєш, йолка ще украшена.
А, це незвичайне явище, що першого березня ще ялинка прикрашена, ви можете бачити це на власні очі. Це, звичайно, добре, але трошечки перебор. Так. Можете ви самі бачити.
Куди нам далі?
Прямо, прямо,
Вагу вам повинна бути.
Так, ми знімаємо відео.
Бедлі.
Ми знімаємо відео вже майже дев'ятнадцять хвилин. Ага. Скільки часу ми вже ходимо, гуляємо. Відколи закінчився конкурс віршів.
Ми тут були?
Да.
А, були, були, були. Може, купимо собі щось взяти.
Ти маєш гроші? Я маю тільки на дорогу.
У мене У мене є
О, тут ті пацани з тими
дівками. Все. Ми бачимо зараз знов цих хлопців, які з дівчатами, напевно. Ну, але ладно. Ми їх можемо з- знімати чи не знімати. Ну, ладно, ми їх знімаємо, так щоб вони не бачили. <laughs>
Вона так не вийде.
О, це таке. О, ще якісь.
Де?
О, блін, тільки що йшов. Що це? Так, ну ти знімай, все, ти не тебе це.
Ти не маєш сили, де ти є? Ти не маєш сили втримати камеру.
Я не добре. От все. Так, чекай, тепер ми сюди.
Ой, я би тут жила, боже, як я би тут зажила, то піпець.
Шикарно, оренда.
Ой, то там ще є, бля.
О, Red Bull! Дивись, який Red Bull.
Я не знаю, чи наші глядачі це побачать,
А?
але будемо на це сподіватися.
О! Це, звісно, ужасно йти. Вже. Я вже здихаю особисто.
Якась, блядь, дівчинка подивилася на мене, як на... як барана на нові ворота.
Боже, чекай, я вже п'яна йду.
<laughs> Може, ти там собі бахнула щось перед конкурсом?
А де? Не встиг.
Не встигла?
Не встиг.
Ой, боже, бідна дитина.
На. Може, після школи зразу їхав.
М?
Може, після школи майже їхала зразу.
Що собі вдома могла там, блядь, бахнути щось?
Ні. Мама я просувала свою сорочку, свою спідницю. Так.
Так.
Так, от що тут моя сумочка дуже лізе до твоїх ніг. Вона вже тут, можеш познімати.
Та, і ти, і ти, і ти хочеш, щоб я знов зашпортила свою сумочку, чи що? Не нагадуй, бо глядачі були свідками.
Це, су- це сумочка була.
Правда?
Ну, ладно, ну да. Боже. Так, це що? Я вже вступила в
Наші глядачі, ми зробимо невеличку перерву.
Так, ми вернемося.
Там.
Ми будемо.